Водночас Міністерство закордонних справ України заявляє, що Верховний комісар ООН у доповіді уникає наголосу на першопричинах такої ситуації, а саме активізації нелегальної діяльності незаконних озброєних формувань, їх відмові від запропонованого президентом України мирного плану, наданні Росією постійної підтримки терористам шляхом постачання зброї, військової техніки та найманців, продовженні терору щодо мирних жителів, викраденнях та мародерстві, а також зростаючій загрозі безпеці не лише України, а й регіону та світу, як це показала трагедія з літаком малазійських авіаліній. Вчора після п'ятисторонніх переговорів президентів США, Франції, а також глав урядів Німеччини, Великої Британії та Італії було досягнуто згоди про необхідність запровадження нових санкцій щодо Росії. У своїй спільній заяві лідери країн зазначили, що попри неодноразові заклики на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна, Росія не намагається вплинути на бойовиків. Також Росія не здійснює реальних кроків для встановлення контролю над кордоном з Україною. Робочий проєкт рішення про перший етап секторальних санкцій має бути затверджений сьогодні, 29 липня. Ці обмеження вперше стосуватимуться не окремих осіб чи підприємств, а цілих галузей економіки Російської Федерації. За попередніми підрахунками, ефект від секторальних санкцій може досягти 100 мільярдів євро за 2 роки.